Ну да, да.
Задавайте питання, я готов.
<laughs> Добре, у нас коротких відповідей немає, ми ото аби потрындіть, да?
Да.
Добре. <laughs> Всім привіт! І ви на каналі Feel Your Design про дизайн, творчість і різні цікаві дизайнерсько-інженерно-технічні штучки, які ми реалізовуємо у наших проєктах і взагалі які існують в світі. Я зробила цей канал для того, щоб знайомити вас з цим чарівним світом дизайну, розповідати більше не тільки про його естетичну сторону, а й про функціональну і технічну. Тому я запрошую вас підписатись на цей канал, поставити лайки, тому що у нас сьогодні супер цікава тема. Це відео буде присвячено приточно-витяжній вентиляції і кондиціонуванню. Друзі, я придумала цікаву рубрику для каналу «п'ять питань експерту», де я буду розмовляти з різними експертами з нашої дизайнерської інтер'єрної сфери, і вони будуть простими словами відповідати на різні дизайнерсько-інтер'єрні питання. Я буду це робити, якщо вам ця рубрика подобається. Якщо вона вам подобається, прошу вас залишити коментарі, поставити лайк і підписатися на мій канал. Це дуже складна частина роботи, і завжди, коли в роботі у нас з'являється таке побажання, як запроєктувати і реалізувати приточно-витяжну вентиляцію і кондиціонування, це завжди складно, багато деталей, але дуже цікаво. І завжди ми отримуємо дуже класний результат. І для того, щоб я не розповідала тільки одну сторону цієї роботи, я запросила до нас спеціаліста інженерних систем Сергія, і він нам сьогодні детально відповість на всі питання. Я його запрошую в кадр. Друзі, Сергій, як майстер по вентиляції і кондиціонуванню, відповідає саме на технічні питання. Але щоб правильно імплементувати і запроєктувати приточну витяжну вентиляцію і кондиціонування, ваш проєкт, треба робити певні дії як дизайнер. Для них треба мати чітку структуру, знати процеси і все гарнесенько спланувати для того, щоб розуміти, як це впливає на дизайн вашої стелі, як це впливає на висоти, як це впливає на загальний вигляд проєкту. Все це потрібно проєктувати і планувати ще на етапі створення проєкту. Для того, щоб розібратися, які дії має робити дизайнер для якісного проєктування таких складних технічних систем в своїх проєктах, я створила практикум авторського супроводу. Він допомагає розібратися в цьому питанні і допомагає взагалі розібратися, як планувати весь авторський супровід і робити його якісно. Вся інформація про практикум, про авторський супровід в описі до цього відео. Запрошую вас доєднуватись. Сергій, можете е, представити себе більше?
Доброго дня, мене звати Сергій, я інженер по системі вентиляції і кондиціонування, маю досвід в проєктуванні, в монтажі, в подальшій експлуатації більше десяти років.
Проєктував квартири, будинки, комерційну забудову, салони красоти, е, клініки і укриття, в тому, да, в тому числі, навіть укриття, да.
І різні об'єкти взагалі, де це потрібно. І навіть укриття вже. Ой, ну це для нас супер актуально, але ми почнемо, в принципі, з загального питання, що таке взагалі приточно-витяжна вентиляція і кондиціонування?
Е, Приточно-витяжна вентиляція – це система а, механічне спонукання вентиляції, яка забезпечує е, одночасну подачу повітря в приміщення і витяжки п- повітря з приміщення та забору і викиду повітря на вулицю. Через е, рекуператор е, здійснюється повітрообмін, а точніше теплопередача температури, теплонадлишків від е, повітря, яке видаляється з приміщення, до повітря, яке е, забирається з вулиці і подається в приміщення.
Це про вентиляцію, а про кондиціонування ще?
Е, Кондиціонування – це система, яка забезпечує людину е, комфортними, комфортною температурою в приміщенні, коли на вулиці плюс тридцять-тридцять п'ять, е, ти включаєш кондиціонер і маєш комфортну температуру там, в межах двадцяти-двадцяти чотирьох градусів, кому як зручно.
Тобто, взагалі, завдяки приточно-витяжній вентиляції і кондиціонуванню ми маємо не тільки класне повітря в приміщенні, а ще й тої температури, яку ми самі для себе задали як комфортну.
Да. Ще маю за- зауважити те, що система вентиляції вона забезпечує саме чисте повітря приміщення, яке необхідне для людини, а система кондиціонування вона забезпечує температурний режим цього повітря.
Угу.
І одночасно людина має свіже повітря і з заданою температурою, яка для неї комфортна.
Угу. Ми тут згадали про рекуперацію, і мені хотілося б детальніше взагалі дізнатись про цей процес. Що означає рекуперація? Це перше. А друге, у мене, наприклад, люди, які до мене звертаються за проєктом, у них часто виникає питання, а чи ми можемо поставити рекуператори? І я завжди відповідаю їм, що теоретично ми можемо робити все, що захочемо, але наскільки це буде ефективно.
Так.
Тому я хочу, щоб ви з професійної точки зору зараз розповіли, чи ефективні взагалі рекуператори, для чого вони нам потрібні, чи можуть вони нам замінити, наприклад, вентиляцію.
Ну, і якщо розглядати, е, є такий термін, скажімо, рекуперація, і від цього пішло слово рекуператор, в народі кажуть.
Угу. Ну так, спочатку як сам термін.
Е, це е, система вентиляції с- специфічна, вона в першу чергу побутова і вона для, е, для, для кімнати, там, для окремо взятої кімнати. Є там різні виробники, і рекомендації від цих виробників треба ставити ці рекуператори в парі. Тобто це такий собі прилад, який працює одночасно на е, забір повітря з вулиці і на подачу в приміщення, в якому стоїть е, керамічний е, рекуператор, який в процесі видалення повітря е, з приміщення набирає на себе тепло температури приміщення і переходить на інший режим, на режим забору повітря з вулиці.
Угу. Угу. Угу.
І завдяки нагрітому керамічному рекуператору він віддає тепло до цього чистого повітря, що ми забираємо з вулиці.
Угу.
Його можна ставити в стіні, ну, рекомендується ставити в стіні, як зазвичай, як правило, він ставиться в стіні.
Угу. Угу.
І їх треба ставити два, тому що він один працює е, одночасно, він подає повітря, там секунд тридцять, і потім вимикається тридцять секунд, і працює в зворотньому режимі.
Угу. Угу.
І для того, щоб е, забезпечити хороший повітрообмін приміщень, їх треба ставити два штуки.
Угу.
Якщо ти ставиш їх два штуки там на одну, на однокімнатну квартиру, в принципі, це ще з точки зору якби, вартості системи, е, економічності, ну, ще може бути. Але якщо ти ставиш, е, і в тебе там кімнат дві-три, там двох-трьохкімнатна квартира, і треба ставити п'ять-шість там штук, ну, шість штук мінімум.
Угу. Угу.
І тоді просто по ціні тебе вийде, як зробити нормальну систему вентиляцію.
Але ти наставив і насверлив тих дірок стільки. А ще, до речі, важливо, що не на кожному фасаді, а взагалі, де ми працюємо з приточно-витяжною вентиляцією, кондиціонуванням, загалом просто так сверлити фасад не можна.
Да, на
Якщо чесно, їх не можна сверлити ніде просто так, взагалі, тому що це, по-перше, не то, що не культурно, <laughs> як мінімум, це дуже псує фасад.
Взагалі.
Ми повинні думати про красу не тільки внутрішнього нашого приміщення, а й зовнішнього. Це супер важливо, бо це обличчя нашого міста. А, а ці рекуператори виходять, це у нас просто наскрізні дирки в стіні, там є якась керамічна накладка зверху, тобто він навіть з електрикою підключається, тому що він же ж має підігріти це повітря.
Так. Да, у ньому є моторчик маленький, який е, створює потік повітря.
Воно ще й гуде.
Ну, я би не сказав, що вони дуже голосні, вони достатньо тихо працюють, але момент в тому, що це робити треба отвори в стіні.
Угу.
Якщо у вас на стадії ремонту, в принципі, зробити можна. Якщо ви зробили вже ремонт і у вас вже чистота і красота, то вам влетить в копієчку зробити чисті красиві отвори.
Ні, ну, навіть та, та, в принципі, вентиляцію не зробиш і також після ремонту, це все треба думати до, але просто наскільки це ефективно, чи має це взагалі сенс?
Відносно. Має сенс, є ефективність, я би сказав би так, це краще, ніж нічого.
Це краще, ніж нічого.
Да, як, якщо немає вентиляції, то це краще, ніж нічого.
Але чим ми можемо їх замінювати? Ми можемо їх замінювати просто відкриттям вікна, чи просто з вікна до нас не особливо чисте повітря буде потрапляти?
Ну, як зазвичай, саме дешевий варіант доступу свіжого повітря – це відкрити вікно на вулицю. Але ж якщо ми живемо в місті, то відкриваючи вікно, ми отримуємо е, пиль, шум міста постійний, е, можуть бути там якісь комахи до вас в гості завітати.
А через рекуператор не можуть вони пролізти?
Е, теоретично не можуть. Там стоїть сітка, фільтр.
Ну, загалом, я так розумію, що він все одно не насті... він краще, ніж нічого, але, типа, чи коштує це тих грошей, вкладень, якщо він не такий ефективний, але достатньо дорогий виходить.
Так, так.
Або, або ми можемо поставити їх для власного задоволення і, так сказати, для галочки, і щоб не переживати і думати, що у нас все-таки повітря чистіше, ніж з вікна. Але загалом дуже, дуже цікаво. А сам термін у нас ще раз, зафіналити точку, це підігрів повітря з вулиці.
Да, він, там з електрики працює там тільки двигун,
Це про рекуперацію.
Угу.
І керамічний рекуператор, умовно кажучи, як, може, бачили бджолині соти, тільки він круглого діаметру, і там маленька кількість дирочок, через які виходить повітря, нагріває рекуператор з кераміки, а потім включається зворотній режим, і це повітря вже з вулиці нагрівається через цей керамічний рекуператор.
Угу. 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 Я думаю, що ми покажемо якісь картинки, як це виглядає.
Так, напевно, є достатньо відомий український бренд.
Угу. І перейдемо до наступного питання.
Не будемо робити рекламу.
<laughs> І так, наступне у нас питання для того, щоб взагалі визначитися з системою, чи вона нам потрібна, чи вона нам не потрібна, це які у нас взагалі є плюси приточно-витяжної системи вентиляції і кондиціонування, і, звичайно, які у нас є мінуси.
З плюсів системи вентиляції, перш за все, це чисте повітря. Ви, може, не відразу це відчуєте, але якщо ви будете достатньо довго закриті в приміщенні, де немає вентиляції, ви це відчуєте відразу. Плюси вентиляції – це постійне чисте повітря. Коли ви спите, коли ви там в процесі роботи, коли ви там збавитесь з дітьми, у вас весь час є чисте повітря. Якщо вам не треба, ви поїхали десь відпочивати, ви його виключили.
Угу.
Це плюси. Із мінусів це, можливо, те, що це збільшує кошторис взагалі вартості ремонту, але якщо зважити, які плюси ви отримаєте, свіже повітря, і при тому всьому, що вам не треба відкривати ні вікна відкривати, ви не будете мати там зайвого шуму, за що вже раніше згадувалося, не буде у вас пилу зайвого. Навіть в приміщенні, коли буде працювати вентиляція, у вас буде менше пилу побутового.
Угу. Це дуже, до речі, корисна штука. В принципі, коли от я навіть для себе порівнювала на різних об'єктах, якщо ми працюємо в новій нерухомості і після завершення там ремонтно-будівельних робіт ми дивимося на різні поверхні, на них пил збирається менше, ніж в старих будинках, навіть я це помічала, бо пил, він може міститися на різних поверхнях, яких ми навіть і е, не бачимо е, взагалі.
Так.
Де у нас ще актуальна історія з тим, що у нас менше шуму? Якщо ви живете в місті, в центрі міста, у нас є певні Ж К, в яких, в принципі, не передбачена можливість відкривати вікна. А навіть якщо ця можливість передбачена, не завжди нам це буде зручно, тому що, відкриваючи вікно, ми отримуємо дуже велику порцію шуму з, взагалі з вулиці. Якщо у нас квартира знаходиться на дуже високих поверхах, то це може бути навпаки дуже сильні пориви вітру. Тому, в принципі, коли у нас є приточно-витяжна вентиляція, нам можна вікна і не відкривати.
Взагалі можна забути за те, щоб вікна відкривати. Це хіба що може їх помити ззовні.
Ну так, а загалом ми отримаємо дуже якісне повітря всередині і кучу е, плюшок на цю тему.
І,
Ну і у нас ще залишилось розібрати, якісь, які в нас взагалі плюси кондиціонування. У нас там трошки коробки самі рухаються, бо вже вентиляція, мабуть, хоче монтуватися. А ми тут поки у нас, <laughs> поки у нас перерва е, в плані, як там вона, е, Година для тиха година.
напевно, скоріше всього. Тиха година.
Поки тиха година, ми тихо вирішили розповісти про нашу вентиляцію і кондиціонування. Так от, які плюси у нас взагалі кондиціонування?
Плюси кондиціювання, ну, це очевидно. Ви в жаркий період року, коли на вулиці там плюс тридцять-тридцять п'ять і ви не знаєте, куди вам сховатися, маючи систему кондиціювання вдома, ви завжди будете перебувати в комфортній температурі завдяки працюючому кондиціонеру.
Це коли у нас жарко, а коли зимою ми можемо підігріватися.
До речі, до речі, в перехідний період опалення, коли е, вже опалення виключили, але на вулиці ще прохолодно, можна грітись кондиціонерами.
Дуже зручно. А наскільки це економічно взагалі?
Е, Взагалі прийнято такий норматив, що на один спожитий кіловат електроенергії виробляється там три-три з половиною кіловата тепла. Тобто, якщо ви використовуєте кондиціонер на обігрів, е, це де-, ну, це буде дешевше, ніж звичайне опалення, але якщо за рахунок підняття тарифу на електроенергії, не знаю, наскільки це вже буде зараз.
Угу.
Ну, в принципі, раніше це було, е, люди, коли були локдауни, е, с-, да, ставили кондиціонери, купляли генератори електричні, бензинові, підключали на кондиціонери, щоб кондиціонери працювали і грілися.
Угу. То вони могли прям навіть підігрітися? Угу. Дуже зручно. Є один з варіантів підігріти квартиру зимою, якщо є можливість забезпечити електроенергію. А загалом, от коли ми користуємося просто приточно-витяжною вентиляцією, кондиціонуванням, це багато електроенергії. От якщо для простих побутових споживачів, для порівняння, там, типа, вона їсть стільки електроенергії, як домашній комп'ютер, може є якесь таке там?
Ну, наприклад, якщо брати нашу вент-систему, приточно-витяжну установку, яка буде змонтована на цьому об'єкті, у неї споживання в годину, якщо це брати літом, вона не буде використовувати там догрів, е, переднагрів повітря зовнішнього, догрів внутрішнього повітря.
Угу. Угу.
Тобто вона буде працювати тільки за рахунок двох двигунів, які створюють подачу витяжку повітря, плюс там якісь автоматика, це буде десь близько там, може, двісті-триста ватт в годину.
Угу. Угу. Угу.
Точно, точно не згадаю, треба дивитися по каталогу. А кондиціонер, якщо у нас тут сумарно вісім з половиною кіловат холода, е, в жаркий період, ну, буде десь, можливо, там два-три кіловата. Зараз е, техніка кондиціонування дуже пішла далеко вперед, і е, там Фреон ер тридцять два, інверторні е, системи кондиціонування, вони беруть максимальне споживання тільки тоді, коли включаються. Він включається кондиціонер, наганяє температуру, яку ви йому задали на пульті.
Угу.
Потім він переходить в режим підтримання цієї температури, компресор зменшує свою, свої оберти, зменшує навантаження, відповідно, да, відповідно.
Угу. І типа він не витрачає додатково. Так, а з якимось побутовим е, приладом ми можемо це порівняти чи ні? Тому що це завжди от мене питають.
А, ну, наприклад, якщо у вас є ноутбук, То я думаю, що ноутбук, там, можливо, ще зарядка телефона, це буде як приточно-витяжна вентиляція.
Угу. Угу. За одну годину, типу, якщо їх підключити, да?
Да. Да, якщо це буде літній період, не буде включатися підігрів, догрів повітря.
Дуже цікаво, взагалі не думала про це.
Але ж знову ж таки, це все залежно від того, яка вентустановка, наскільки вона енергоефективна.
Угу. Ну да, завжди є дуже багато чинників для цього, але от мені було цікаво саме порівняння з побутовим предметом, тому що я знаю, що мене це завжди питають.
Можливо, знайдуться хейтери, скажуть, що це все неправда, але відкрийте, подивіться обладнання вентиляційне сучасне, і ви самі в цьому переконаєтесь.
Та ні, насправді дуже сучасне обладнання, і це дуже-дуже сильно спрощує подальше життя в квартирі. І коли е, поступово ми вже живемо в квартирі або будинку з цими всіми е, новітніми технічними штучками і наворотами, ми кожен день відчуваємо, наскільки це комфортніше і наскільки це взагалі е, щоденний кайф не тільки від естетичної сторони інтер'єру, а й від його практичності і функціональності. І так, наступне у нас питання взагалі, на що нам, як споживачу, звернути увагу, коли ми для себе вже е, вирішили все, я виділяю цей бюджет, бо я хочу кайфувати, дихати на повні груди власній квартирі, е, налаштовувати під себе температуру. На що ж мені звернути увагу, взагалі, яке обладнання існує? Я розумію, що його дуже багато, але хотілося б от пару основних чинників, на що ми можемо звертати увагу, коли ми обираємо, яке обладнання. Тому що я знаю, як це зазвичай відбувається. Ми почнемо обирати, навіть якщо це я роблю я як дизайнер, коли шукаю щось для замовника, але якщо це робить замовник і він звертається, наприклад, в три там різних компаній, він отримує три абсолютно різних пропозиції з такою розбіжкою цін. Це інколи може бути навіть не тридцять, двадцять, десять відсотків, це може бути в два рази більше, в три рази більше. І от ти просто сидиш і ти навіть не знаєш, як ти можеш порівнювати взагалі і як обирати. Тому от я б хотіла декілька таких основних, на що звернути увагу, щоб не загубитись.
На що треба звернути увагу? Якщо ми вибираємо систему вентиляції, перш за все, замовник шукає виконавця робіт. Хороша вентиляція чи система кондиціювання, якщо в нашому випадку це канальна система кондиціювання, починається з правильного проєкту. Це коли відповідний фаховий спеціаліст, який спеціалізується в цій системі, розробляє проєкт з урахуванням всіх побажань дизайнера і замовника. Як правило, замовник має примарні бажання в тому, що він хоче. Він хоче вентиляцію, але що купити, він не знає.
Угу.
Треба перш за все звернути увагу на, на саме обладнання. Який це виробник, яке воно компактне обладнання, наскільки воно компактне, скільки повітря при цьому ти можеш отримувати, Е, Ну, відповідно, коли замовник звертається до такого фахівця, коли якщо він його знаходить, він йому, е, умовно кажучи, дає техзавдання, план квартири.
Угу. Угу.
Фахівець-інженер вже розробляє там е, приблизну кількість об'єм повітря, розраховує, скільки необхідно, і вже відповідно цього підбирає вент-систему, вент-установку.
Угу. Угу.
Е, Вони бувають різні, є наші виробники, є європейські, там є китайські.
Угу.
Я би не радив би ставити для власників нерухомості м, економ там, чи елітної нерухомості, я би не радив би ставити дешеве обладнання китайських виробників.
Угу. Угу.
Да, воно дешевше, е, але воно не зовсім підходить під, е, під комерцію в плані під квартири. Можливо, на офісі поставити воно було б добре, дешево і сердито, але в квартирі я б таке обладнання не хотів би ставити.
Угу.
Краще за все вибирати європейські виробники, не будемо озвучувати бренди, не будемо робити рекламу, нам за ніхто не платить.
Угу. Пока. Загалом, перше, ми говоримо про фахівця, який зробить грамотно проєкт, а друге – це не купувати відверто дешеве обладнання.
Да. Можна купити дешеве обладнання, а до якого треба буде вкласти ще більше часу.
Насправді,
І якщо ти підрахуєш е, в час е, плюс фінанси затрачені, щоб це обладнання доробити, то вийде, ну, та сама ціна, що купити хороше обладнання.
Насправді, якщо так підсумувати, важливо дуже знайти людину, яка сама інженер і яка може нормально все це пояснити, розкреслити і донести, як це має бути правильно. Тому що самостійно ми можемо опиратися на ці базові чинники, але наше завдання як замовника, мабуть, знайти ось цього виробника, і, мабуть, тут людям краще буде опиратися на якісь там внутрішні відчуття, коли ти розумієш, ти з цією людиною взагалі будеш працювати чи ні. Це так само, мабуть, як із вибором дизайнера. Тому що коли я знайомилася з Сергієм, я спілкувалася з рядом компаній, і тільки він зміг мені відповісти на ті питання, які мене цікавили. Це, по-перше, була і загальна така оглядова екскурсія взагалі про цю систему, і про креслення загалом, і про реакцію на ті технічні завдання, які я видавала. Тому що якщо ми, як дизайнер, звертаємося до спеціаліста з вентиляції і кондиціонування, у нас вже має бути затверджений план взагалі, що у нас де в квартирі знаходиться. Тобто, щоб ми хоч якісь рамки могли озвучити, з чим ми працюємо на даному об'єкті. Після цього я взагалі розумію приблизно, вже працюючи довгий час з різними проєктами, де які повітропроводи можуть проходити, і я вже приблизно навіть можу накидати, де я що хочу бачити. Або де я там хочу бачити саму установку вентиляції, або установку кондиціонування. Що ще нам, як кінцевому споживачу, важливо знати, вся ця система, вона так нормально забирає висоту стелі. І якщо у нас низька стеля і велика квартира, то це може досить критично опускати стелю. Якщо у нас, наприклад, квартира невелика, обладнання буде, мабуть, менш потужне і, відповідно, будуть там менші опуски стелі.
Так.
Але загалом нам треба розуміти, що у нас на стелі з'явиться оце все обладнання, опуски, і це також важливо при виборі компанії. У нас вже є план, ми хоча б можемо людям поставити якісь обмеження і сказати свої побажання, і це безпосередньо буде впливати і на вибір обладнання, і відповідно на сам проєкт. Тому у нас все звернулося до того, що все-таки важливо обрати правильну людину. Ще, до речі, не маловажно, це те, що повинні бути якісні монтажники, взагалі команда. І майстри, хто з цим працює. Вони, да, у нас є на задньому плані, клацають в телефоні, сховалися.
Вони у нас є, але вони ховаються.
От, але так, це також дуже важливо. Залишилось у нас сьогодні останнє наше п'яте питання. Які у нас є взагалі додаткові функції у всієї цієї системи? Чи можемо ми додати там якісь іще нам плюшки, якісь цікаві, якісь новітні?
Сучасні системи вентиляції, це що стосується базових можливостей, і які ти можеш, які ти можеш взяти на вибір, можна, наприклад, систему вентиляції, саму вентустановку поставити на Wi-Fi.
Угу. Угу.
Ну, звісно, що вони підключаються всі до розумного будинку, але можна скачати окремий застосунок.
Ну, це може бути окремий застосунок.
Да, качаєш, і ти собі можеш користуватися вентиляцією навіть віддалено, не будучи в квартирі.
Ну, в принципі, у нас зараз на Wi-Fi можна поставити і рушник сушки, і, да, і контроль.
Так, це вже нічим, ніким
Ну, типа, це елементи розумного будинку, які доступні і зручні, і ті, які ми спрощені, якими ми реально можемо користуватися повсякденно.
більш спрощені. А із топових функцій, які ми могли би додати в систему вентиляції, це перш за все приходить на, на думку, це система зволоження повітря.
Угу.
Це, наприклад, коли є система вентиляції, яка дає нам чисте повітря, але воно не відрегульовано по вологості.
Угу.
І є замовники, які трапляються, які мають там дорогу дерев'яну мебль з Італії, там паркети, шуби і, і так далі інше цінне майно, яке потрібно тримати в постійній вологості, тому що якщо немає вологи в повітрі, а дуже часто в зимовий період опалення у нас осушує повітря, і тоді все скрипить, рипить, ставиться зволоження.
Угу. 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 Угу.
Недешеве задоволення. Є бюджетні варіанти, є більш дорогі варіанти. Я би не радив би ставити щось дешеве, але якщо ставити дороге, то ціна питання може коштувати як сама вентиляція, саме обладнання.
Клас. Мені подобаються оці всі <laughs> наші па-. Я не рекомендую ставити дешеве. Ну, насправді це так і є, тому що коли ми хочемо якусь е, топову штуку, а ця е, вентиляція, вона, по суті, топова, ну, технічна, інженерна історія, вона просто не може коштувати е, дешево. А взагалі, е, для хамамів, от я тут сміялась, є така функція, <laughs> як додаткова плюшка, типа удар вологого рушника. І от я тут перед тим, як зустрітися з Сергієм, питала, чи ми можемо встановити таке в нашій е, домашній е, приточно-витяжній вентиляції кондиціонуванню <laughs> удар вологого рушника.
Можемо.
Лежиш спа... Можем.
<laughs> Можемо постаратися.
Мож...
Можемо спробувати придумувати.
Да, ну да, ми тут можемо інженерувати в Україні різні штуки. Але взагалі, якщо серйозно, зволоження повітря – це також дуже важлива історія. Звичайно, можна обійтися в даному випадку, тут уже спокійно можна використовувати окремий зволожувач повітря, але мати це все в комплексі, ну це взагалі якби круто.
Побутовий.
А що стосується там паркетної дошки, це навіть може бути не супердорога паркетна дошка, тому що паркетна дошка справді реагує на зміну сезону, на зміну вологості. І, наприклад, якщо не відрегульоване наше опалення загальне, це може бути проблемою для меблів, тому що у мене був випадок, коли, наприклад, з меблів від дуже високої температури від радіаторів зірвало розсувну систему просто з направляючих, тому що вона якби вигнулась, ну, їй дуже висушило.
Ого. Деформувалось.
От, то, а плюс це все впливає на наше самопочуття, що навіть важливо цих дверей там на меблів, тому що в сухому приміщенні або в приміщенні, де там сильно, ну в сухому, це може бути не тільки загальне опалення, але й тепла підлога, ви прокидаєтесь, у вас там запухше <laughs> лице і все інше.
Ого.
От, а ми ж, да, воно дуже все висушує, і це не дуже приємно.
Сушить.
А наша задача зробити не тільки класний дизайнерський простір, красивий, але і функціональний, і комфортний. Дякуємо Сергію за нашу детальну розповідь.
Дякую вам за надану можливість.
Я взагалі думала, що це буде недовго, але у нас з вами сьогодні вийшло дуже обширне і цікаве відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть питання в коментарях і до наступної зустрічі!